Дорогі бережанці, ви можете зараз взяти участь у спортивно-розважальних іграх, забавах та конкурсах, перегони на санчатах, сімейна естафета, метання на дальність мішок снігу, малюнок на снігу, снігові мішені, наш стол подарунків, вже подарунки всі розібрали, не бачу звідси. Прошу. А також для вас діє зимовий пластовий табір, туристична перешкода маятник, майстер-клас зв'язання вузлів, пластова каша, фотовиставка, а також до ваших послуг зимовий ярмарок, частування козацькою кашею, рибною юшкою та теплим чаєм. Хто може з вас замерз, є пункт обігріву, можете зайти погрітися і випити чаю. Поки що наші артисти готуються, ми з вами проведемо невеличкий конкурс. Для нас потрібні татусі, дідусі із своїми діточками. Хто хоче взяти конкурс і виграти подарунки для своїх дітей? Запрошуємо татів і дідусів. Будьте активніші, підходьте сюди зі своїми дітьми. Виграйте гарні подарунки. І дідусів можна, підходьте сюди. Діти, беріть своїх татів, ходіть сюди ближче до сцени. Ну, активніше, ніхто не хоче подарунків. Гарні подаруночки, підходьте сюди. О, є у нас перший тато, який хоче взяти участь і для своєї донечки виграти подарунок. Умови конкурсу такі. Тато повинен розказати віршик про зиму. Не мама. Ну, може, трошки підкажете.
З дитинства. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки жарив попібік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Дуже гарно дякуємо. І отримаємо подарунок, який обіцяли. Прошу, і тобі також. Тебе як звати?
Настя.
Настя, будь щасливою і здоровою. А то для кого?
Для сестри.
Для сестрички. Ну, ще є в нас сміливі татусі. Є ще подарунки, приходьте. Може бути і пісенька, може якийсь татусь заспіває нам пісеньку. Новорічну, різдвяну, може колядки знаєте. Ну що ж так неактивно, ніхто нічого не знає. Наші мами все знають. Тоді для діток загадка.
У вогні не горить, у воді не тоне. Підходите сюди по одному. Хто знає відповідь? Дітки. У вогні не горить, у воді не тоне. Ти знаєш? Як тебе звати?
Настя.
І яка відповідь загадки? Що у воді? У вогні не горить, у воді не тоне. Настя розгубилася. Тебе як звати?
Віталік.
Як?
М'яч.
М'яч? Це трошки не м'яч. Ще хто знає відповідь? Тебе як звати?
Ксенія.
О, і яка відповідь загадки? Що у вогні не горить, у воді не тоне?
М'ячик.
Ще.
Лід.
Молодець, правильна відповідь. Ходи сюди, до нас на сцену, ми з тобою познайомимося. Як тебе звати?
Олеся.
Молодець, Олеся. Отримаєш подаруночок. Ми всі оплесками наших сміливих діток зустрічаємо. Наші артисти ще готуються, для вас ми готуємо сюрприз. І наша концертна програма не закінчується, буде продовження. І якщо немає наших татусів, щось вони зовсім не сміливі, то ми проводимо конкурс для діток. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Що це? Батьки не підказують. О, сміливий хлопчик. Певно, буде тим татусем через пару років, правда?
Рукавичка.
Молодець, правильно. Вже отримаєш книжечку, будеш читати. Дякуємо. Рукавом махнув, дерева нагнув. Думаємо. Ходи сюди. На сцену, сюди. Дівчинка, ходи сюди. Ти також сказала, вони одночасно сказали. Тебе як звати?
Дмитро. Діана.
Молодці. Дмитро і Діана знають відповідь нашої загадки. Це вітер. Казочку, щоб ти читала. І тобі також книжечку. Прошу. Взимку вітер дме холодний, я блукаю злий голодний. Хто знає? І хто?
Мороз.
<laughs> Мороз голодний щічки нам їсть, але це трошки не так.
Любили, це не мороз. Хто знає відповідь?
Вовк.
Правильно, виходь сюди на сцену. Останній. Як тебе звати?
Юля.
Молодець, Юля. Тобі гарну книжечку, щоб ти читала. А хто з дітей може нам загадати загадку? Також, щоб розгадали всі. Хто знає загадку, діточки? Ходи, дівчинка. Виходь сюди на сцену, кажи.
Хвіст тоненький, ніс довгенький, хто його вб'є, ніс кров пролє.
Яка страшна загадка. Хто знає відповідь? А мені на вушко скажеш? А, ти знаєш. Дивіться, який активний час.
Комар.
Правильно. Як тебе звати? Наш Дмитро сьогодні найактивніший учасник. Прошу. Ще хто знає загадку, дітки? Ще маємо один подаруночок. Прошу. Як тебе звати?
Віталік.
Віталій.
Віталік.
Повертайся до всіх, кажи. Загадуй. Говори.
В морозі сидить, а влітку тоне.
В морозі сидить, а влітку тонуть. І що це? А, хто знає відповідь?
Це сніг.
Ну, трошки не так.
Сніговик.
Ні. Лід. Ну то вже і братик, то твій братик, так? То родичі вже не рахуються, ми вже подаруночки отримали. Ось ще дівчинка є, не взяла.
Бурулька.
Ще хочуть загадки загадувати.
Лід. Лід.
Та, дівчинка, давай подаруночок. Це як тебе звати?
Софійка.
Софійка. Ще хто хоче загадку, прошу сюди, виходь на сцену. Як тебе звати?
Юля. Зимою літом одним цвітом.
Ну, і хто нам скаже?
Ялинка.
Правильна відповідь, так? Це за подаруночком. Дякуємо. Дякуємо. Ще артисти готуються.